Я стану сильна.
Усі разом і майже завжди синхронно новобранці окремого полку президента України хвацько крутять церемоніальні карабіни з багнетами. Офіцер, що оголосив виступ, запевняє, придумали це самі солдати з роти почесної варти. На урочистих заходах за участі керівництва країни їм зазвичай доводиться хіба марширувати та стояти струнко. Сьогодні ж можуть відірватися на повну. Сержант довіряє їхній майстерності і безстрашно крокує поміж клинками. Розважають глядачів і бійці музичного фронту. Президентський оркестр грає сьогодні не гімн України чи інших держав, а попурі з пісень Володимира Івасюка, та ще й пританцьовує. Черга з крупнокаліберного кулемета змушує всіх зненацька присісти. Одягнені по погоді у білих маск-халатах бійці з роти спецпризначення б'ють один одного, знімають чатових. І, звісно ж, демонструють улюблену розвагу – розбивають цеглу руками. За всім цим спостерігають майбутні військові, хлопці-ліцеїсти і ті, у кого ще є вибір – йти до війська чи не йти. Думки київських школярів щодо перспектив одягнути однострій різні.
Я все рівно не бачу ніякого смисла йти в армію.
Ну я, звичайно, коли побачив, як вони їздять на БТРах, а мені техніка взагалі подобається, то мені аж самому захотілося.
Я не хочу йти в армію теж. Ну що, армія ламає людей.
Ясно. А от за яких умов би ви погодились би піти в армію?
Війна, війна.
Про майбутні принади служби в українському війську розповідають журналістам у казармі. Обіцяють зростання зарплати з нового року, квартири і нову техніку. Щоправда, як і щороку, військовим знову дають менше, ніж просили. Хотіли майже 23 мільярди гривень.
Міністерство оборони погодилося мати бюджет на рівні 18,8 мільярда гривень. От, але кінцевої цифри на сьогоднішній день ми не маємо, не знаємо, тому будемо чекати кінцевого рішення Верховної Ради.
Свій бюджет військові дізнаються якраз на свято 6 грудня, 21-ша річниця Збройних сил України. Олександр Аргат, Іван Вірченко, П'ятий канал.